Пекельні подорожі, задуха, зачинені вікна, непрацюючі кондиціонери. Комфортніше у потягах Укрзалізниці не стало, попри заяви нового керівництва. А ціни на квитки знову обіцяють підняти. Які права пасажирів порушують найчастіше? Кореспондент «Событий» переконався на власному досвіді. Дорожні нотатки Дмитра Будкевича.
Перед довгою дорогою до Києва з Бердянська привітна провідниця Наталя вчасно відкрила двері, одягнена по формі і ввічлива. Однак приємне перше враження зникає, коли заходиш усередину плацкартного вагона. Тут задуха. Намагаємось відкрити вікно. Відразу не піддається, доводиться тиснути всім тілом. Долоні чорні від гумової ручки вікна. Не сяє чистотою і умивальник в туалеті. Поїзд рушає, і у вагонах починається жвава торгівля. Пиво, шкарпетки і морозиво. Торговці по вагонах ходять без квитків, але провідниця їх не виганяє. Просить розміняти гроші.
Ще одну, да? Да.
Коли провіднику потрібно забрати постіль, він готовий не досипати. Пасажирів змушують самим принести білизну за годину до прибуття, а це порушення правил.
Постільні речі та використана білизна забираються провідником вагону за 30 хвилин до прибуття пасажира на станцію призначення або після його висадки.
Інна кожні 2 місяці їздить до батьків у Чернівці. Каже, за зміну мокрого простирадла провідники вимагають грошей.
Постіль чиста, але вона банально не висушена, і ти спиш на вологій постілі. Сказав, що в нього є певна кількість цих комплектів білизни, і все, я вже свій використала. Типу, що він буде потім з нею робити? Якщо мені треба додаткова постіль, то мені треба заплатити за неї.
В Укрзалізниці визнають сумнівність комфорту пасажирських перевезень, але запевняють, нове керівництво на чолі з поляком Войцехом Бальчуном повністю реформує залізницю протягом 5 років.
Какие-то первые шаги по улучшению качества пассажир увидит уже в этом году. Больше будет сделано в следующем году. Повышение цены не было ни в коем случае резким. То есть идет определенный процесс индексации, приблизительно раз в год цена незначительно повышается.
Однак квитки дорожчатимуть незалежно від поліпшення комфорту пасажирів залізниці. Дмитро Буткевич, Олександр Скиба, Віктор Шевченко, События, канал «Україна».